Він очолює уряд лише кілька тижнів, але вже встиг дати чіткий сигнал: його політика не буде політикою невизначеності.
Wechseln und etwas austauschen. Ich habe mich entschlossen dazu,
У одному з перших великих публічних інтерв'ю канцлер Німеччини Фрідріх Мерц окреслив головні виклики, перед якими стоїть Європа: війна Росії проти України, нові загрози безпеці та відповідальність сильних країн континенту.
Wohnungsbau, Eigenheimerwerb. Ja, das ist ein Thema. Ich sehe es Familie, wie schwierig das mit, dass die Bombardements, dass die
Українцям точно треба почути слова Мерца.
Напади на Україну стають жорстокішими, ніж будь-коли раніше.
Angriffe auf die Ukraine stärker werden als je zuvor. Ich meine, wir haben jetzt an diesem Wochenende die härtesten Angriffe gegen Kiew in diesem ganzen Krieg.
Ми стали свідками найжорсткіших атак по Києву за весь час цієї війни.
Wir verteidigen die Ukraine, um deutlich zu machen, wir verteidigen ganz Europa.
Минулої ночі був найбільший дроновий обстріл від початку вторгнення.
Und da werde ich viele Anstrengungen weiter unternehmen, um das hinzubekommen.
Ми допомагаємо Україні не лише заради самої України, ми допомагаємо їй, бо захищаємо Європу.
Zeitenwende, wie der Bundeskanzler das vor jetzt über 3 Jahren in seiner Bundestagsrede gesagt hat, ist jetzt.
І це той випадок, коли слова «історичний злам» – це не метафора, це реальність. Ми мусимо бути готові, бо все тільки починається.
Es findet jetzt statt, es ist nichts vorbei, sondern es fängt jetzt gerade erst richtig an.
Трохи раніше в іншому інтерв'ю Мерц розповів, що ЄС та США готові рішуче діяти, а не тільки красиво говорити.
Die Asylwende, es gibt keinerlei Reichweitenbeschränkungen mehr für Waffen, die an die Ukraine geliefert worden sind, weder von den Briten noch von den Franzosen noch von uns, von den Amerikanern auch nicht.
Більше немає жодних обмежень щодо дальності для озброєнь, які постачаються Україні, ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку, ні з боку американців.
Das heißt also, die Ukraine kann sich jetzt auch verteidigen, indem sie zum Beispiel militärische Stellungen in Russland angreift.
Це означає, що Україна тепер може також захищатися, наприклад, завдаючи ударів по військових об'єктах на території Росії.
Das konnte sie bis vor einiger Zeit nicht.
Раніше вона цього не могла і до недавнього часу майже не робила цього, за поодинокими винятками.
Das hat sie bis vor einiger Zeit auch bis auf ganz wenige Ausnahmen nicht getan. Das kann sie jetzt. Wir nennen das im Jargon Long Range Fire, also auch mit Waffen die Ukraine auszustatten, die militärische Ziele im Hinterland angreifen.
Тепер вона це може. Ми називаємо це у військовому жаргоні long-range fire, тобто постачання Україні озброєнь, здатних уражати військові цілі в глибокому тилу.
Und dies ist
І це є принциповою якісною зміною у способі ведення війни Україною.
der entscheidende qualitative Unterschied in der Kriegsführung der Ukraine. Russland greift völlig rücksichtslos zivile Ziele an, bombardiert Städte, Kindergärten, Krankenhäuser, Altenheime.
Росія абсолютно безжально атакує цивільні об'єкти, бомбардує міста, дитячі садки, лікарні, будинки для літніх людей.
Das tut die Ukraine nicht.
Україна цього не робить, і ми надаємо великого значення тому, щоб так і залишалося.
Und da legen wir auch sehr viel Wert darauf, dass das so bleibt. Aber ein Land, das sich nur im eigenen Territorium einem Angreifer entgegenstellen kann, verteidigt sich nicht ausreichend.
Але країна, яка може протистояти агресору лише на власній території, не захищається належним чином.
So, und diese Verteidigung der Ukraine, die findet jetzt eben auch gegen militärische Infrastruktur auf russischem Staatsgebiet statt.
І тепер цей український захист включає також удари по військовій інфраструктурі на російській державній території.
Особливої уваги заслуговує реакція канцлера на останні заяви Трампа про Путіна.
Rockets into cities and killing people, and I don't like it at all.
Американський президент заявив, що раніше мав хороші відносини з російським лідером, але тепер вважає його повністю божевільним.
Так, я дам вам оновлення.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Мене не влаштовує те, що робить Путін.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він вбиває багато людей, і я не знаю, що з ним сталося.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його давно, завжди добре ладнав з ним, але він запускає ракети в міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається. Гаразд? Ми всередині розмови, а він запускає ракети в Київ та інші міста.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities.
Мені це зовсім не подобається.
I don't like it at all.
Ich bin überrascht davon, dass er jetzt überrascht ist.
Мене дивує те, що він зараз дивується.
Meine Einschätzung zu Putin hat sich in den letzten Tagen und Wochen nur graduell verändert, nicht wirklich prinzipiell.
Моя оцінка Путіна за останні дні та тижні змінилася лише поступово, не дуже принципово.
Bei ihm scheint es ein bisschen mehr gewesen zu sein.
У нього, схоже, це було дещо більше.
Also offensichtlich merkt er jetzt, dass diese Art und Weise des Umgangs mit Russland auch für ihn keinen Erfolg bringt, damit wir
Тобто, очевидно, він зараз помічає, що такий спосіб поводження з Росією також не приносить йому успіху.
Мерц розказав, що вже провів кілька телефонних розмов з Трампом, причому деякі з них відбувалися в форматі багатосторонніх переговорів за участі європейських лідерів.
uns nicht verteidigen müssen. Das haben wir früher Abschreckung genannt und das hatte
За словами німецького канцлера, Трамп навіть похвалив його англійську мову, що свідчить про налагодження особистого контакту між керівниками двох країн.
es auch um technische Fragen, wo und wie findet das nächste Gespräch statt. Und da ist er dann. Es kommt darauf an, ob Sie mit ihm alleine sprechen oder ob es mehrere gibt, die dabei sind.
Це залежить від того, чи розмовляєте ви з ним наодинці, чи є інші учасники.
Wir haben ja jetzt auch einige Telefonate mit ihm gehabt, wo wir zu viert oder zu fünft auf der europäischen Seite waren.
У нас вже було кілька телефонних розмов з ним, де з європейського боку нас було четверо або п'ятеро.
Da muss man sich gut abstimmen untereinander, das tun wir auch.
Тут треба добре координуватися між собою. Ми це і робимо.
Und wenn man mit ihm alleine spricht, das ist halt Smalltalk.
А коли розмовляєш з ним наодинці, то це просто невимушена розмова.
Und wichtig ist immer, dass man nicht so lange redet, sondern dass man kurz redet und ihn auch reden lässt.
І важливо завжди говорити не довго, а коротко, і дати йому також висловитися.
Und ja,
Особливо цікавими є коментарі Мерца щодо стратегії спілкування з американським президентом.
sehr viel um Trump, ja.
Ключовою темою переговорів, як зазначає Мерц, залишається російська агресія проти України. Канцлер підкреслює, що успіх діалогу залежить від вміння знайти правильний момент, коли Трамп готовий уважно слухати співрозмовника.
Wo ich dann reingegangen bin und gesagt habe, also es kommt jetzt wirklich darauf an, dass wir zumindest ein Mindestmaß an Verhandlungsbereitschaft Amerika und Europa zusammen zeigen.
Де я втрутився і сказав: зараз справді важливо, щоб ми принаймні продемонстрували мінімальну готовність до переговорів Америка і Європа разом.
Da ging es auch um technische Fragen, wo und wie findet das nächste Gespräch statt.
Там також йшлося про технічні питання, де і як відбудеться наступна зустріч.
Und da ist er dann auch erreichbar. Also da ist viel drumherum, aber es ist auch dann im Kern ernsthaft.
І тут він також доступний для спілкування, тобто навколо багато чого відбувається, але в основі це також серйозно.
Und man muss sich auf ihn einstellen und auf ihn einlassen und gleichzeitig darf man sich nicht kleiner machen, als wir sind.
І водночас не можна принижувати себе більше, ніж ми є насправді.
Und das ist ohnehin meine wichtigste Voraussetzung, dass wir mit ihm vernünftig reden können.
І це взагалі моя найголовніша передумова для того, щоб ми могли розумно з ним розмовляти. Ми тут не прохачі.
Wir sind da keine Bittsteller. Die Wirtschaft auch nicht so ganz uninteressant.
Мерц кілька разів наголосив, захист України розглядається як захист всієї Європи.
Für Google, Microsoft und viele andere sind wir außerhalb Amerikas der größte Markt.
Канцлер також звернувся до концепції Зайтенвенде – поворотної епохи, про яку говорив ще його попередник Олаф Шольц.
Insofern also machen wir uns bitte nicht kleiner, als wir Zeitenwende, wie der Bundeskanzler das vor jetzt über 3 Jahren in seiner Bundestagsrede gesagt hat, ist jetzt.
Поворотна епоха, як сказав канцлер понад 3 роки тому у своїй промові в Бундестазі, відбувається зараз.
Es findet jetzt statt, es ist nichts vorbei, sondern es fängt jetzt gerade erst richtig an, dass wir uns auf ein solches Szenario vorbereiten.
Вона не закінчилася, а навпаки, тільки починається по-справжньому, що ми маємо готуватися до такого сценарію.
Це означає, що Німеччина має готуватися до довгострокової конфронтації з Росією та посилювати свої оборонні можливості. Ключовим елементом цієї підготовки є концепція стримування.
Wir wollen uns verteidigen können, damit wir uns nicht verteidigen müssen.
Ми хочемо мати можливість захищатися, щоб нам не довелося захищатися. Раніше ми це називали стримуванням, і це дало нам 75 років миру в Європі.
Das haben wir früher Abschreckung genannt und das hat uns 75 Jahre Frieden in Europa gebracht.
І я вважаю, що ця концепція до доказу протилежного все ще є найкращою концепцією.
Ich glaube, dass dieses Konzept bis zum Beweis des Gegenteils immer noch das beste Konzept ist.
У контексті зміцнення оборонних можливостей канцлер оголосив амбітні плани щодо Бундесверу.
Nochmal, wir wollen uns verteidigen können, um uns nicht verteidigen zu müssen.
Я знову повторю, ми хочемо мати змогу захищатися, щоби нам не довелося цього робити.
Ich möchte, dass wir die Bundeswehr stärken.
Я хочу, щоб ми зміцнили Бундесвер.
Ich habe das im Bundestag gesagt, wiederhole das gerne hier auch nochmal, die Bundeswehr muss im bevölkerungs- und wirtschaftlich stärksten Land Europas auch die konventionell stärkste Bundeswehr werden.
І я говорив це у Бундестазі і повторю ще раз: Бундесвер у найбільш населеній та економічно найсильнішій країні Європи має стати також найсильнішим у конвенційному плані.
Wir werden allerdings noch viel tun müssen, um die notwendige Zahl zu erreichen.
Але для цього армія повинна мати людей. І ми вже обговорюємо різні моделі служби, добровільної чи ні, бо це питання стосується дуже багатьох молодих людей.
Wir sind jetzt schon deutlich unter dem Soll und wir werden das weiter aufwachsen lassen müssen. Wir haben im Koalitionsvertrag vereinbart, dass wir zunächst,
Говорив Мерц і про особисте. Канцлер зізнається, зміни в житті колосальні, відповідальність ще більша.
wenn ich angesprochen werde mit Herr Bundeskanzler, naja, also zunächst einmal, ich bin noch viel mehr in Berlin als früher.
Перш за все, я тепер набагато більше часу проводжу в Берліні, ніж раніше, і на вихідних у мене значно менше вільного часу.
Ich habe an den Wochenenden noch viel weniger Zeit als früher. Ich habe einen sehr viel höheren Sicherheitsstandard um mich drumherum, was allerdings durch die Bank sehr nette Beamtinnen und Beamte des Bundeskriminalamts sind, die ihren Job wirklich toll machen.
Рівень безпеки навколо мене суттєво зріс, мене постійно супроводжують співробітники Федерального кримінального відомства. Але мушу сказати, це дуже приємні і професійні люди, які відмінно виконують свою роботу.
Aber klar, die Arbeitslast ist größer geworden und ganz offen gestanden, wenn ich angesprochen werde mit Herr Bundeskanzler, dann wird mir jedes Mal wieder klar, welche Verantwortung da auch auf meinen Schultern ruht.
Звісно, навантаження зросло, і скажу відверто, щоразу, коли до мене звертаються гер канцлер, я знову і знову усвідомлюю, який тягар я несу.
Ich habe das gewusst, bin bereit, diese Verantwortung zu tragen.
Я знав, на що йду. Я готовий нести цю відповідальність.
Aber mir wird es natürlich auch jeden Tag aufs Neue klar, wie groß diese Verantwortung ist.
Але щодня вона відчувається дедалі гостріше.
Фрідріх Мерц – новий канцлер, але виклики перед ним цілком знайомі: війна, безпека, трансатлантичні відносини. У перших інтерв'ю він дає зрозуміти, підтримка України залишиться одним із пріоритетів. А зміцнення оборони – це не про страх, а про готовність до реальності, в якій живе Європа. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.